І ще.
Наскільки всього місць розраховано?
Взагалі за проектом у нас на 180, але там норми НЕФКО.
На 180 чоловік.
Тобто, якщо би наш український гуртожиток, <laughs> то це можна зробити в два рази більше.
Двохярусні ліжка, можна і 400 поселити.
Це майбутній гуртожиток для переселенців. Під житло реконструюють корпус факультету бізнесу ЛНТУ, що на вулиці Софії Ковалевської. Уже зовсім скоро звичайна будівля перетвориться на красиве комфортне приміщення із сучасним плануванням.
Є в нас 7 блоків. На двох поверхах розміщено 54 кімнати, де буде проживати 2, 3 або 4 особи, в залежності від площі кімнати.
Сюди поселять внутрішньо переміщених студентів та викладачів Луцького національного технічного університету. Гуртожиток будують за європейськими стандартами. Приміщення буде з ремонтом, меблями та необхідною технікою. Дизайн фасаду та інтер'єр розробляли студенти вишу.
Бачите, студент уже приліг, вже відпочиває, втомився.
Так.
Не працює, а вже лежить.
Ні, він після пар.
Після пар треба лягати на ліжко.
Фінансує будівництво Північна екологічна компанія НЕФКО. Міська рада Луцька, каже Ігор Поліщук, давно з нею співпрацює. Тож, коли виграли грант від них на облаштування житла для переселенців, почали шукати відповідне приміщення. Врешті обрали один з корпусів ЛНТУ. Загальна вартість проєкту понад 1,5 мільйона євро. Усі гроші грантові. Коштів із міського бюджету не виділяли. Ігор Поліщук наголошує, заселитися в гуртожиток можна буде відразу після завершення робіт.
Тут передбачено і ремонт кімнат, і меблі, і сантехніка. Тобто все буде готово для того, щоб люди могли приходити сюди і жити, наші вимушено переміщені особи. Тому чудово, що за рахунок наших партнерів, з допомогою наших партнерів ми можемо осучаснювати наше місто і робити його комфортнішим, в тому числі і для тих людей, які приїхали до нас в гості з тих територій, де йдуть активні бойові дії.
Жити тут зможуть не лише студенти, а й викладачі зі своїми родинами. Ціна за проживання у новому гуртожитку, стверджує ректорка вишу, більш ніж демократична.
Якщо ми говоримо про вартість житла сьогодні в нас в гуртожитках, то це 500 гривень з людини в місяць. Це дуже, дуже лояльна ціна. Ми її не будемо піднімати у зв'язку з тим, що десь там кращі умови. Все залежить від комунальних витрат.
Нині реконструкція у самому розпалі. Залишається чимало роботи, проте забудовник обіцяє, якщо не виникне ніяких форс-мажорів, перші мешканці гуртожитка зможуть заселитися вже у липні цього року. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.